Вітаю, кіномани! На основі ваших рекомендацій ми підготували для вас випуск бомбезних фантастичних серіалів, саме ті, що рекомендували глядачі нашого каналу KinoTop. Тут є все: космічні пригоди, загадкові світи, шалений екшен, справжня фантастика на будь-який смак. Так що приготуйте швидко чай, каву або інший улюблений напій. Поїхали! Видозмінений вуглець. У далекому майбутньому свідомість людини зберігається в цифровому носії, чіпі пам'яті, який можна пересадити в будь-яке тіло. Тіло стало просто оболонкою, а безсмертя – привілеєм для багатих. Головний герой Такеші Ковач, колишній досвідчений боєць спецпідрозділу, якого повертають до життя через сотні років, щоб розкрити загадкове вбивство впливового магната. Але чим глибше він копає, тим більше розкривається змов, темних таємниць і філософських питань про душу, свідомість та людяність. Серіал поєднує яскраві сяючі міста майбутнього, гострий нуарний стиль та динамічний екшен із глибокими філософськими ідеями. Він захоплює атмосферою, вражає візуально та змушує думати. Загублені у космосі. У недалекому майбутньому Земля втрачає свої ресурси, і людство змушене шукати новий дім серед зірок. Родина Робінсонів – це одна з найталановитіших і найсміливіших сімей, обрана для участі у колонізаційній місії на віддалену планету, де люди зможуть почати нове життя. Їхній космічний корабель відправляється у тривалу подорож, але в момент близько до цілі на планеті, де повинна бути колонія, трапляється катастрофа. Корабель втрачає управління і розбивається. Родина Робінсонів опиняється на ворожій, незнайомій планеті, повній небезпечних істот, екстремальних погодних умов та невідомих загроз. Серіал тримає у напрузі, відкриває нові таємниці космосу і змушує повірити у силу людського духу навіть у безмежних просторах незвіданої планети. Історія робить акцент не лише на зовнішніх небезпеках, а й на внутрішній боротьбі кожного героя, що робить сюжет глибоким та багатогранним. Виклик. Непокірна земля. Науково-фантастичний серіал, дія якого відбувається в майбутньому після прибуття на Землю кількох інопланетних рас. Внаслідок затяжної війни планета перетворилася на хаотичний та небезпечний світ, де люди та прибульці намагаються жити разом. Події розгортаються в місті Дефаєнс, колишній Сент-Луїс, яке стало символом нового життя після конфлікту.
Головний герой Джошуа Нолан, колишній солдат, який разом із прийомною донькою Айрісою прибуває до міста і стає його шерифом. Йому доведеться боротися не лише зі злочинністю, а й з політичними інтригами, конфліктами між різними расами та небезпеками дикого світу. Серіал поєднує в собі драму та фантастику, створюючи багатий та глибокий світ з унікальними расами, культурними протистояннями та особистими драмами. Холістичне детективне агентство Дірка Джентлі. Історія починається з дивного і жорстокого вбивства мільярдера Патріка Спрингса. У той самий час звичайний хлопець Тодд Броцман, працівник готелю, несподівано опиняється втягнутим у серію абсурдних подій. Він бачить на місці злочину самого себе, покаліченого і закривавленого, хоча не пам'ятає, як там опинився. Усе тільки ускладнюється, коли у його житті з'являється Дірк Джентлі, дивакуватий детектив, який не шукає доказів, не ставить стандартних запитань, а діє за принципом «все у світі пов'язано». Разом вони починають розплутувати складну справу, де є місце подорожам у часі, зміні тіл і так далі. Поступово історія розростається до масштабів міжвимірного конфлікту з елементами фентезі та наукової фантастики, де добро і зло мають дуже хитку межу. Це не просто детектив, а справжній сюжетний лабіринт із елементами абсурду, фантастики та філософії. Він розповідає про пошук сенсу у хаосі, про важливість випадкових зустрічей і про те, що навіть найдивніші події можуть мати глибоке значення. Оповідки з кільця. Події розгортаються в тихому американському містечку, яке побудоване навколо підземного наукового комплексу, що називається Кільце. Там вчені займаються дивними дослідженнями, які впливають на простір, час, гравітацію, пам'ять та свідомість. Всі мешканці міста так чи інакше відчувають на собі вплив експериментів кільця, хоча не завжди розуміють, що саме відбувається. Серіал поділений на окремі епізоди, кожен з яких розповідає свою історію, іноді про дитину, яка зникає у паралельному світі, іноді про чоловіка, що зустрічає власну копію, або про дівчину, яка намагається зупинити час, щоб уникнути втрати. Та попри всю фантастику, в центрі кожної історії глибоко людські емоції, самотність, страх, любов, надія, бажання змінити минуле чи втекти від майбутнього. Виховані вовками. У далекому майбутньому два андроїди, мати й батько, отримують завдання виростити дітей на новій планеті, щоб відродити людство без віри, без насилля, з нуля.
Але все йде не за планом. Планета виявляється суворою та небезпечною. Діти помирають, а найстарший хлопчик починає сумніватися в ідеях, які йому нав'язують андроїди. Ситуація ускладнюється ще більше, коли на планету прибуває величезний корабель із мітраїстами, які мають свої переконання, свої релігійні цінності та своє бачення майбутнього людства. Мир перетворюється на боротьбу, а мати, створена як бойова машина, пробуджує у собі не лише смертоносну силу, а й материнську любов. Це не просто фантастика, так це історія про віру, штучний інтелект, батьківство та майбутнє людства. Глибока, загадкова і візуально приголомшлива історія. Алхімія душ. У фантастичній країні Дехо існує заборонене мистецтво, що дозволяє переносити душу з одного тіла в інше. Відомій вбивці та магу Наксу вдається врятуватись після поранення, перенісши свою душу в тіло сліпої та слабкої дівчини на ім'я Мудок. Вона втрачає сили, але випадково опиняється на службі у впертого та знатного юнака Чан Ука, який шукає вчителя, здатного відкрити йому магічну силу. Разом вони стають учителем та учнем, але між ними поступово виникає довіра, дружба, а потім і глибші почуття. У той же час магічний світ опиняється на межі хаосу. Боротьба за владу, заборонені заклинання, переселення душ, старі таємниці і політичні ігри загрожують зруйнувати все. Це видовищна, емоційна та майстерно побудована фентезійна драма, яка вражає не лише захопливим сюжетом, а й глибокими темами ідентичності, вибору, любові і самопожертви. Серіал балансує між магією і людяністю, романтикою і боротьбою, фантазією та трагічною реальністю. Візитери. Науково-фантастичний серіал про прибуття на Землю інопланетної раси. Вони обіцяють людству мир, технологічний прогрес та допомогу, але поступово розкриваються їхні справжні наміри – контроль та поневолення людства. Агентка ФБР Еріка Еванс стає однією з перших, хто підозрює загрозу та об'єднує людей для боротьби з окупантами. Серіал виділяється сильною головною героїнею, напруженим сюжетом та актуальними темами довіри, маніпуляції та протистояння. Візуально якісний та драматичний, він майстерно тримає інтригу першого сезону. Водночас деякі сюжетні повороти в другому сезоні стають передбачуваними, а розвиток персонажів іноді втрачав послідовність. Незважаючи на це, «Візитери» залишають приємне враження і заслуговують на увагу шанувальників жанру.
Поділ. У світі, де можливо розділити пам'ять між роботою та особистим життям, працівники компанії Lumen Industries проходять процедуру поділу. Вони стають двома людьми в одному тілі. Один існує лише в офісі, інший тільки поза ним. Головний герой Марк Скаут погоджується на цю процедуру, намагаючись втекти від особистої трагедії. Його внутрішнє я, робоча версія, живе в замкнутому світі офісу, без жодного уявлення про зовнішній світ, тоді як зовнішнє я не знає, чим він займається на роботі. Але все починає руйнуватись, коли нова співробітниця Гелі відмовляється миритися з цим ув'язненням. А Марк поступово дізнається, що за фасадом компанії криються небезпечні таємниці. Це незвичайний психологічний трилер із елементами наукової фантастики. Атмосфера офісного абсурду поступово переходить у напружений детектив про повстання свідомості проти системи. Миротворець. Після подій фільму «Загін самогубців» Крістофер Сміт, відомий як Миротворець, отримує нове завдання. Він має знищити загрозу інопланетного походження в рамках секретної операції «Метелик». Разом із новою командою Миротворець зіштовхується не лише з ворогами, а й зі своїм минулим та зі своїми внутрішніми демонами. Це вибухове поєднання чорного гумору, шаленого екшену, сатири на суспільство і неочікуваної емоційної глибини. Головну роль виконує Джон Сіна, який блискуче передає образ конфліктного, але людяного антигероя. Бомбезні саундтреки, абсурдні сцени, танцювальна заставка – усе це робить «Миротворця» однією з найяскравіших та найнезвичніших історій у світі коміксів. Американські боги. Історія починається з того, що головний герой Шедоу Мун, колишній в'язень, який втратив дружину, виходить на свободу і знайомиться з містером Сріблом, загадковим чоловіком, який пропонує йому роботу охоронця та помічника. Шедоу швидко розуміє, що зазвичай у цьому світі не все так просто. Він опиняється посеред епічної битви між старими богами, які представляють стародавні міфи та традиції, і новими богами, втіленнями сучасних технологій. Старі боги втрачають силу, бо люди все менше в них вірять, натомість нові набирають вплив. Серіал майстерно переплітає міфи з сучасним світом. Тут є і магія, і інтриги, і складні персонажі, кожен зі своєю історією та мотивацією. Візуально «Американські боги» вирізняються атмосферним стилем із елементами сюрреалізму, що додає загадковості і глибини розповіді.
Тіла. У центрі сюжету таємниче тіло оголеного чоловіка з дивним татуюванням на зап'ясті, яке знаходять у Лондоні в провулку Лонгарвест. Таємниця у тому, що це саме тіло з'являється у чотирьох різних історичних епохах. У кожному історичному періоді інспектори та детективи намагаються розкрити таємницю його смерті. Їхні розслідування відбуваються паралельно, і незабаром вони починають переплітатися між собою, відкриваючи таємниці, що виходять далеко за межі звичайного кримінального розслідування. Вони розкривають масштабну змову, яка загрожує змінити хід історії. Це поєднання детективного трилеру, наукової фантастики та часових парадоксів. Серіал створює глибокий та багатогранний сюжет, що тримає в напрузі до останньої хвилини. Континуум. У 2077 році світом керують мегакорпорації. Вони контролюють усе – владу, ресурси, правосуддя. Ті, хто виступає проти режиму, оголошуються терористами. Група радикалів під назвою Лібер 8 засуджена до страти, але в останню мить вони активують пристрій та зникають у часі. Разом із ними випадково переноситься Кіра Камерон, офіцер поліції майбутнього. Вона опиняється у Ванкувері 2012 року, за 65 років до свого часу. Її мета – зупинити Лібер 8, які хочуть змінити історію, підірвати основи майбутнього та зруйнувати корпорації ще до їх становлення. Це потужна критика сучасного суспільства, замаскована під наукову фантастику. Серіал не дає прямих відповідей, і саме в цьому його сила. Глядач змушений сам обирати, кому вірити – ті, хто захищає стабільність, чи тим, хто хоче її зруйнувати. Науково-фантастичний серіал у всесвіті зоряних війн, який розповідає історію Касіана Андора, звичайного чоловіка, що стає героєм повстання проти Галактичної імперії. Події демонструють поступове зародження повстанського руху. Касіан стає учасником змови проти імперії. Перше завдання – зухвале пограбування імперської бази. Ця місія стає поворотним моментом. Він бачить, що боротьба можлива і що імперія не така всемогутня, як здається. Це не просто ще одна історія у світі зоряних війн, а зрілий, глибокий та продуманий серіал, який показує, як із простих людей народжуються герої. Тут немає джедаїв чи магічної сили, лише звичайні люди, які борються з імперською тиранією. Завдяки загальній атмосфері, продуманому сюжету та високій якості постановки, серіал задає нову планку для телевізійних проєктів у цьому всесвіті. Андор займає особливе місце серед франшизних проєктів зоряних війн.
На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. І якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.